Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про те, у чиїх руках лежить ключ від завершення цієї повномасштабної війни Росії проти України. Чи варто шукати мирного рішення у Вашингтоні, чи все ж таки результат насправді захований десь східніше, десь на території Китайської Народної Республіки. Будемо розпитувати про це і не тільки у нашого спікера. Олег Саркіц, експерт із міжнародної торгівлі та волонтер, з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, радий бачити вас.
Закликаю вас, шановні глядачі, підтримувати нашу з паном Олегом розмову своєю вподобайкою. Власне, це мотивує нас рухатися далі. Обов'язково підписуйтесь, якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і, звісно ж, артикулюйте свої думки та запитання знизу у коментарях під цим відео. Все відслідковуємо і дуже вдячні вам за активність. Ми розпочинаємо. Ну і розпочати хотілося б з вашої публікації, пане Олеже. На днях наткнувся цікавий допис під заголовком «Пекін тримає ключ від миру, як Китай став головним зовнішнім гравцем у війні Росії проти України». Ну і направду тут одразу ж згадуються заяви очільника МЗС Китайської Народної Республіки Ван І у розмові із Каєю Каллас сказав, що Китай не дасть Росії програти. Ми розуміємо, що у них своя філософія, своя логіка, і, на жаль, незалежно від їх заяв про підтримку суверенітету, цілісності нашої держави, бачимо, що дії говорять про протилежне. То в чому їхній зиск, пане Олеже? Чи справді вони є бенефіціарами цієї війни Росії проти України?
Насправді, давайте подивимося, що таке Китайська Республіка. Це країна, яка 45 років тому ще не була здатна навіть взагалі спілкуватися на рівні з такими країнами, як Сполучені Штати Америки, як країни Європейського Союзу, тому що вони не були настільки економічно розвинуті, як вони є розвинутими зараз. Зараз ВВП Китайської Народної Республіки складає близько 18 трильйонів доларів на рік. Якщо подивитися і порівняти з лідером, з економічним лідером зі Сполученими Штатами Америки, то вони всього на 10 трильйонів більше, це 28 трильйонів. І якщо Китай є другим за економікою, вони є або перші, або другі за населенням, тому що то Індія, то Китай є найбільшою країною у світі за населенням, але вони прагнуть бути лідерами у геополітиці і геоекономіці. Зараз вони саме це і роблять. Чому змінилася їхня риторика? Тому що під час влади Джо Байдена і влади демократів Америка не була такою агресивною проти Китайської Народної Республіки. З приходом Дональда Трампа ми бачимо, що він почав свою каденцію з агресією саме проти, в першу чергу, Китаю. Він запровадив додаткові тарифи, і ми бачимо, що Китайська Народна Республіка, вона не погодилась, це переросло у певну торгівельну війну, у певну конфронтацію. І зараз Китай намагається об'єднатися з Російською Федерацією для того, щоб протистояти, як вони самі зазначили разом з Путіним, Сі Цзіньпін і Путін під час травневого візиту Сі Цзіньпіня до Москви, вони зазначили, що вони будуть протистояти гегемонії країн Заходу. Зокрема, це мається на увазі Сполучені Штати Америки. І зараз вони хочуть об'єднатися для того, щоб виснажувати як Європейський Союз, так і протистояти геополітичній експансії Сполучених Штатів Америки. І для цього вони підписали низку стратегічних договорів, їх близько 20, знов-таки під час візиту Сі Цзіньпіня до Москви на травневі свята. Вони підписали стратегічні договори, які свідчать про розбудову газотранспортної системи, спільної газотранспортної системи. Зокрема, йдеться мова про Силу Сибіру 2. Вони підписали договори, які дозволять розбудовувати військово-промисловий комплекс Російської Федерації, тобто Китай буде постачати товари подвійного призначення, вони будуть інвестувати, вони вже будують декілька заводів по виробництву дронів на території РФ, і якщо подивитися на інтенсивність побудови цих заводів, то видно, що тут китайці приклали свою руку, тому що, наприклад, якщо розглядати регіон Єлабуги, де достатньо багато концентрується виробників дронів, вони за останні декілька місяців побудували вже близько 20 нових цехів з виробництва БПЛА, і тут видна рука Китаю. І вони надалі накачують економіку Російської Федерації. Для Китаю в першу чергу вигода є в тому, що вони послабляють і як і Російську Федерацію, так і країни Європейського Союзу, тому що ця війна йде на виснаження. І Китаю вигідна слабка виснажена Росія, тому що вони зможуть її підкармлювати доларами або юанями і якимось чином користуватися як сировинним придатком. До речі, Китай орендував близько 300 тисяч гектарів, починаючи з 2015 року на 49 років у Російської Федерації. Зокрема, це територія Сибіру, для того, щоб вирощувати там свої культури і використовувати ліса. Тому Видно, що КНР використовує Російську Федерацію як придаток, сировинний придаток, зокрема, і як інструмент для геополітичного впливу. Тому їм вигідна слабка Росія, але яка буде підтримуватися за рахунок інвестицій і за рахунок постачання, наприклад, товарів подвійного призначення до РФ, для того, щоб тиснути на країни Заходу і таким чином виснажувати країни Заходу. Зокрема, це йдеться про Європейський Союз і Сполучені Штати Америки, тому що ми бачимо, що війна Росії проти України, вона потребує такої ширшої, можна сказати, участі у плані озброєння від наших партнерів, і мова йдеться, зокрема, про протиповітряну оборону, системи протиповітряної оборони від Сполучених Штатів Америки і інше озброєння від наших партнерів з Європейського Союзу.
Пане Олеже, тут трішечки деталей хочеться почути стосовно ось цієї вашої фрази у публікації, про яку говоримо. На тлі затяжної війни в Україні дедалі виразніше проявляється проста істина: влада КНР накопичила реальні важелі впливу на Російську Федерацію – економічні, технологічні та дипломатичні. З економічними та технологічними плюс-мінус зрозуміло, ви про це от щойно розповіли в тому числі. Що стосується дипломатичних важелів впливу, яким чином це працює і як саме дипломати впливають на Росію, прив'язуючи її більше і більше до Китаю?
Через економіку. На жаль, зараз економіка, вона є лише інструментом дипломатії і інструментом геополітики. І Китай, так, їм, звісно, вигідно купувати дешеві енергетичні ресурси від Російської Федерації, але в першу чергу, як я зазначав раніше, що вони використовують РФ суто як інструмент для боротьби, для протистояння гегемонії, як вони самі зазначають, країн Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Тому вони саме через економічний вплив на Російську Федерацію, тому що якщо і вони не будуть підтримувати Російську Федерацію у плані наповнення бюджету, то Російська Федерація завтра здасться і війна закінчиться. І Китай це добре розуміє, це розуміє і Україна, це розуміють і наші партнери. Але знов-таки, якщо подивитися у економічному контексті співпраці Китайської Народної Республіки з Росією, Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки, то у грошовому еквіваленті співпраця КНР та РФ, вона близько 250 мільярдів доларів на рік, з Європейським Союзом близько 700-750 мільярдів доларів на рік, і зі Сполученими Штатами близько 1 трильйону.
Тобто це свідчить про те, що Китай зараз балансує між тим, щоб повноцінно підтримувати Російську Федерацію і отримати санкції, і тим, щоб помірно підтримувати Російську Федерацію не прямо, не відверто, і балансувати, і не отримувати санкції. Але ми бачимо, що Ліндсі Грем ініціював дуже гарний законопроект, який буде, можливо, буде застосований через 10 днів, як зазначив Дональд Трамп. Він вже буде трошки підкоригований, не буде на 500%, а буде 100% мита для країн-партнерів, які співпрацюють з Російською Федерацією. І, зокрема, мова йдеться саме про Китайську Народну Республіку. Але якщо звернутися знов до цифр і подивитися у контексті економіки, що Китай співпрацює зі Сполученими Штатами і має товарообіг майже на 1 трильйон доларів, вони декілька разів ще подумають, чи варто все ж таки натиснути на Російську Федерацію і всадити їх за стіл переговорів для того, щоб завершити війну. Саме для цього Дональд Трамп і його команда це і роблять. Вони не хочуть просто отримати, наприклад, це, і це нереально, мита 100%, і ніхто їх не буде сплачувати. Вони хочуть змусити Російську Федерацію припинити кроваву війну і сісти за стіл переговорів. Це про те, що я казав раніше, і відповідаючи на ваше питання, це економічний тиск для досягнення якогось дипломатичного вирішення питання.
Зрозуміло. Тут одразу ж наступне питання виникає. А що має статися, аби Пекін почав діяти в бік деескалації, аби він перестав бути зацікавлений у продовженні війни проти України? А таке, власне, питання ви самі перед собою ставите у своїй публікації і пишете, що є кілька відповідей. Перше – пряме порушення китайських економічних інтересів, наприклад, ризик вторинних санкцій з боку Європейського Союзу та США щодо найбільших торгівельних партнерів РФ. Друге – втрата контролю над ситуацією в Росії, яка може обернутися внутрішньою нестабільністю або неконтрольованою ескалацією. От тут перший варіант. Пряме порушення китайських економічних інтересів через санкції з боку США та Європейського Союзу. Ми знаємо, що Трамп розглядає можливість і вже скоротив час на приведення в дії ультиматуму стосовно впровадження санкцій проти партнерів Росії через небажання Владимиром Путіним завершувати війну в Україні. Спочатку він дав Путіну 50 днів, тепер строк там 8, 10, 12 днів та різні цифри.
Ця впевненість і скорочення терміну від Трампа говорить про певне розуміння того, що буде далі. Тому що, як я розумію, такий досвідчений політик, як Трамп, така людина, відверто кажучи, напевно, що не дурна, мала прорахувати всі ризики і чи пішов би він у ва-банк, розуміючи, що успіху не буде. Чи є тут сенс прислухатися до інсайдів, які говорять про те, що просто зараз США у режимі чи не 24/7 продовжують перемовини із Китаєм. І начебто порозуміння є, начебто не лише угода Штатів із Європейським Союзом спонукали Трампа скоротити термін ультиматуму.
Ну, будемо сподіватися, що дійсно це спрацює, як я казав раніше, це спрацює суто як важіль впливу і не призведе до конфронтації між Сполученими Штатами та Китайською Народною Республікою, тому що ми бачили на початку року, що торгівельна війна, вона переросла у конфронтацію і у агресивний діалог саме між Сполученими Штатами та Китайською Народною Республікою. Зараз тут є елемент військовий, є війна на території нашої держави. І я думаю і дуже сподіваюся, що команда Дональда Трампа і Сполучені Штати, вони зважили і якимось чином намагаються прогнозувати реакцію Китайської Народної Республіки, і дійсно вони ведуть переговори, які дозволять уникнути саме ескалації і якоїсь конфронтації. І якщо вони ведуть ці переговори, це дійсно дозволить нам натиснути на Китайську Народну Республіку і щоб вони натиснули на РФ для того, щоб вони сіли за стіл переговорів і ми досягли якогось порозуміння, хоча в такій ситуації достатньо складно досягти порозуміння з країною-агресором, яка вбиває твоїх людей, яка намагається вкрасти частину твоєї держави. Але знов-таки ми маємо покладатися на парламентарів, таких як Дональд Трамп, таких як Реджеп Ердоган, Еммануель Макрон, Кір Стармер, Мерц, пан Мерц і Сі Цзіньпін, які зможуть бути, можна сказати, відверто суддями, які розсудять і зможуть припинити війну. Ми бачимо, що у Дональда Трампа є досвід насправді тушити такі локальні якісь пожежі, які виникали на Близькому Сході. Він буквально за тиждень, за 2 тижні дійсно зміг потушити вже не один конфлікт, і він намагався це відверто зробити на нашій території, зробити у контексті війни Росії проти України. Але знов-таки ми побачили, що Російська Федерація на це не йде. Вони тільки водять Дональда Трампа за ніс і намагаються затягувати час. Якщо б вони були готові сідати за стіл переговорів і досягати якогось мирного договору, вони не розбудовували би свій військово-промисловий комплекс, вони би не будували нові цеха по виробництву БПЛА, вони би не закуповували у Північної Кореї ракети, вони би не співпрацювали з Іраном, вони би не підписували зараз якісь стратегічні договори з Китайською Народною Республікою щодо розбудови військово-промислового комплексу. Тобто всі ці дії Російської Федерації, вони не свідчать про те, що вони готові сідати за стіл переговорів. І знов-таки, повертаючись до вашого питання, це невигідно Китаю, щоб зараз був мир і щоб вони переговорів. Але ви абсолютно праві, що є, ну, можна сказати, така політика тиску від Дональда Трампа, яка вже декілька разів спрацювала. І якщо зараз вони зможуть знайти ту больову точку Китайської Народної Республіки і натиснути на неї разом з партнерами з Європейського Союзу економічну больову точку, тоді дійсно Китай може змусити Росію сісти за стіл переговорів. Я не дарма згадав історію і про те, що Китайська Народна Республіка буквально 45 років тому взагалі не мала нічого і не мала якихось геополітичних або навіть геоекономічних амбіцій. Вони з'явилися тільки за рахунок співпраці з Європейським Союзом і зі Сполученими Штатами Америки. Якщо зараз відібрати від Китаю цих партнерів, їхня економіка рухне, і вони не зможуть не підтримувати ані Російську Федерацію, вони не зможуть ані взагалі підтримувати навіть своє населення, яке вже майже сягнуло 1,5 мільярда людей. Тому це така складна і дуже тонка політична гра, яку, я дуже сподіваюся, що Дональд Трамп разом з нашими партнерами з Європейського Союзу і Великобританії вони зможуть довести до логічного завершення і з вигодою в першу чергу для України, і це дорівнює завершення війни.
Сподіваємося, що так воно і буде, а тим часом великі трансформації відбулися. Та якщо раніше Російська Федерація, яка на загал всередині своєї держави, ну, артикулювала тезу про те, що Росія проти всіх у світі, вона одна, а проти неї і Європейський Союз, і США, і англосакси обов'язково, то тепер ми чуємо іншу риторику, вони не бояться нікого, ну і відчувають за спиною той самий Китай, з яким можна хоч на край світу. Ви пишете про те, що Кремль більше не чутливий до Заходу, Європа наново об'єднується навколо спільних безпекових загроз, США не вистачає рішучості, а от Китай має і економічну, і політичну вагу, щоб зупинити Путіна. Мене найбільше з цих кількох речень зацікавило одне про те, що Європа наново об'єднується навколо спільних безпекових загроз. Чи справді ми можемо говорити, що усвідомлення наближення війни у Європі з'явилося, і це спонукає їх до переформатування життєвої філософії? Не всі гроші на соціальну інфраструктуру, не всі гроші на, умовно, там, допомоги по безробіттю, на збільшення розміру пенсій, заробітних плат і так далі. В першу чергу оборонка, в першу чергу захист своїх національних інтересів. Чи можемо ми сподіватися, що тепер це буде візією Європейського Союзу, і у цій візії окреме чільне місце займає Україна як держава, яку потрібно фінансувати для того, аби особисто не брати участь у війні проти спільного ворога Росії?
В першу чергу про це свідчить збільшення видатків від 2% до 5% ВВП країн НАТО, які будуть інвестувати саме у розбудову своїх оборонно-промислових комплексів і забезпечення безпеки, зокрема Європейського Союзу. Друге, буквально вчора Урсула фон дер Ляєн зустрілася з Дональдом Трампом, і вони погодили певний відсоток імпортного мита для товарів, які будуть імпортуватися у Сполучені Штати Америки з Європейського Союзу у розмірі 15%, і вони погодили, що Європейський Союз буде інвестувати близько 600 мільярдів доларів у оборонно-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки, і Сполучені Штати Америки будуть експортувати енергетичних ресурсів до Європейського Союзу на суму за 3 роки на суму близько 750 мільярдів доларів. Це свідчить про те, що вони будуть працювати і боротися проти російської постачання російських енергетичних ресурсів до Європейського Союзу. Наразі Європейський Союз є частково залежним від енергетичних ресурсів з РФ, і вони постачають, зокрема, зріджений природний газ, вони постачають трубопровідний газ, вони постачають нафту. І приблизно на 20% вони покривають потреби країн Європейського Союзу. Для того, щоб цього уникнути, їм треба диверсифікувати свої ресурси постачання. Зокрема, Сполучені Штати Америки є одним з найбільших гравців, які здатні покрити цей дефіцит, які здатні постачати як і зріджений природний газ, так і нафту до країн Європейського Союзу, і таким чином витіснити Російську Федерацію з європейського ринку. Тому дійсно є вже якісь колективні рішення, які дозволяють зробити висновок, що є та єдність і порозуміння зі Сполученими Штатами Америки щодо боротьби проти присутності Російської Федерації на європейському континенті і наповнення російського бюджету за рахунок того, що вони експортують свої енергетичні ресурси. Так, є певні обмеження, є санкційний тиск, є вже price cap, є ця стеля для російської нафти, яка зараз близько позначки $48 за барель, але цього недостатньо. Якщо Європейський Союз буде повністю диверсифікує свої шляхи постачання нафти та газу, вони будуть потихеньку вбивати російську економіку, тому що Китай не здатний споживати стільки, ну вони вже достатньо багато споживають як і нафти, так і газу саме від Російської Федерації. І якщо ці 20%, які постачаються до країн Європейського Союзу, зникнуть для Російської Федерації, то вони це суттєво відчують на своїй економіці. І це є вже колективна боротьба, це є колективне протистояння саме російській агресії. І якщо вони, я маю на увазі Європейський Союз, Велика Британія і Сполучені Штати Америки, зможуть сповільнити російську економіку, вони не зможуть існувати суто торгуючи і співпрацюючи з Китаєм і розбудовувати свій військово-промисловий комплекс і купувати якісь технології. Тому увесь цей пакет тиску від наших партнерів на економіку РФ, він є дієвим і він дійсно свідчить про цю колегіальність і цю співпрацю між нашими партнерами, зокрема країнами Європейського Союзу, Великою Британією та Сполученими Штатами Америки.
Як я розумію, пане Олеже, дуже багато відбувається у кулуарах, дуже багато розмов проводиться по захищених каналах зв'язку. І напевно, що, мабуть, воно і на краще, тому що не все має бути публічним, але так чи інакше результат всієї тієї, ну, не лише санкційної роботи, але й, напевно, що в тому числі дипломатичної, буде видно вже найближчим часом на загал. Та ми будемо спостерігати, аналізувати все це, в тому числі з вашою допомогою. Я неймовірно вдячний вам, що долучилися до цієї розмови. Приєдналися до нас Олег Саркіц, експерт з міжнародної торгівлі та волонтер, з нами був на прямому зв'язку. Пане Олеже, принагідно запрошую іще на розмови на Інтервізорі. Ну і вдячний вам, шановні глядачі.
Дякую.
Дуже дякую вам за те, що долучилися також. Ваша підтримка дуже цінна, ваша присутність відчувається. Кожен лайк, кожна підписка та коментар наближають нас до нашої цілі. Ми хочемо, аби наші відео бачила максимальна кількість людей, тому що тут говоримо про все те, що впливає на наше з вами життя. Про це важливо говорити, про це не можна замовчувати. Мене звати Павло Ковальчук і сподіваюся, побачимось наступного разу. Бережіть себе, до зустрічі.